З вами адвокат Tatiana Ivanova з інформацією по справі Романа Дудіна. Сьогодні коротко про те, що таке для українських судів справи по політичним в'язням. Отримали рішення апеляційного суду.
Зараз ви бачите рішення Київського апеляційного суду. Оце його оригінал, він прошитий, ззаді мокрі печатки стоять. Перші дві сторінки я зробила копію, щоб маркером по оригіналу не малювати. Але вони ідентичні, от вони лежать поряд, ви можете звірити. І в цьому рішенні суду бачимо наступне. Винесено 20 серпня 2025 року за апеляційною скаргою захисника Іванової Тетяни Борисівни в інтересах обвинуваченого Дудіна Романа Володимировича. Далі по тексту Дудін, Дудін. Перегортаємо сторінку. Ось вона, друга сторінка, і зразу копія. Можете також звірити, вони ідентичні. І читаємо зразу першу прям строчку. Застосувати обвинуваченому Кулінічу запобіжний захід. Далі по тексту Дудін, Дудін, Дудін. Це все в одному рішенні.
Те, що ви зараз побачили, свідчить про те, що для українських судів всі політв'язні, чи то Кулініч, чи то Дудін, чи то будь-який інший, всі на одне обличчя, немає різниці, які там обставини справи, що там зібрано з доказів, які документи їм надані для того, щоб вони розглянули клопотання про запобіжний захід чи продовження. Всі рішення будуть написані як під копирку, абсолютно однаково, бо є завдання тримати політичних в'язнів під вартою. Єдине, що мене тішить, що на сьогоднішній день в нас активне громадянське суспільство. Я дуже дякую кожному, хто приходить на суди потримати політв'язнів, хто телефонує і пише мені, цікавлячись справою Романа Дудіна. Тому що саме ви запорука тому, що в Україні більше ніколи не буде ні 37-го року, ні таких справ, які були по Стусу. Ну, а мені, звичайно, дуже шкода, що судова реформа в Україні так і не відбулася. Ну і це вже наше завдання на майбутнє. З вами була адвокат Tatiana Ivanova.